О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог. Радуй, радуйку, кого море посла, ой, дай Бог.
Ясна ніч настала, виглянули зірки. Місяць велично піднімався на небо посвітити добрим людям і усьому світу, щоб усім було весело колядувати і славити Христа. Всі веселилися, чекаючи Різдва.
Тим часом чорт потихеньку крався до місяця й уже мало не рукою схопив його, але раптом смикнув назад, ніби обпалився.
У Диканці ніхто не чув, як чорт украв місяць.
Але ж яка була причина зважитися чортові на таку беззаконну справу?
А от яка! Він знав, що багатий козак Чуб запрошений дяком на свято. А тим часом його дочка, красуня на все село, залишиться вдома. А до дочки Оксани, напевне, прийде коваль Вакула, парубок хоч куди.
Але в таку темряву навряд чи Чуб насмілиться на нічну подорож і залишиться вдома, а коваль ні за що не наважиться йти до Оксани.
Оксані ще й не було 17 років, але по всій Диканці тільки й мови було, що про неї. Парубки бігали за нею гуртом, але, втративши терпець, йшли до інших дівчат. Один тільки коваль був упертий і не залишав свої залицяння.
Вкравши місяць, чорт почав помсту проти коваля, але трапилося все навпаки.
Чому люди розносять славу, ніби я гарна? Хіба чорні брови, карі очі мої такі гарні, що вже рівних їм немає в світі? Ні, не гарна я. Ой, ну яка ж я гарна.
Ой, гарна я зроду, маю гарну вроду, як той маки цвіт.
Хлопці за мною біжать юрбою. А я хочу хлопця, хлопця молодого, не багатшого був, щоб він на мене одну дивився, про других забув. Щоб він на мене одну дивився, про других забув.
Чудна дівка, з години вже стоїть, дивлячись в зеркало, не надивиться, не налюбується собою, та ще й хвалить себе.
Ви подивіться, як я велично ходжу. В мене сорочка вишита червоним шовком. Навіщо ти сюди прийшов? Хіба хочеш, щоб вигнала тебе за двері?
Ні, Оксано, любов моя, дозволь мені хоч би поговорити, хоч би подивитися на тебе.
Хто ж тобі не дозволяє? Говори і дивись.
Дозволь мені сісти біля тебе.
Ой, сідай. Щось дівчата довго не приходять, що б це значило? Давно вже час колядувати.
Та Бог з ними, моя красуне.
Якби не так, і з ними ще парубки прийдуть. Скільки історій смішних розкажуть.
Так тобі з ними весело?
Та вже ж веселіше, ніж з тобою. О, хтось слухає, напевно, дівчата йдуть. Заходьте, любі гості.
Оксана, подивись, в мене нові черевички. А які ж гарні, із золотом мені Іванко подарував.
Добре тобі, Одарко, в тебе є кому і дарувати, і купувати. А мені ніхто не подарує такі гарні черевички.
Не сумуй, моя ненаглядна Оксана, я тобі дістану такі черевички, яка жодна панночка не носить.
Ти? А черевички, які носить цариця, дістанеш?
Бач, чого захотіла?
Дістанеш черевички, вийду заміж. Так, будьте всі свідками. Якщо Вакула принесе ті самі черевички, які носить цариця, то ось моє слово, вийду за нього заміж.
Прощай, Оксано, шукай собі кого хочеш. Дури, а мене.
Ой, це хлопці.
І не кажи.
Іванко на мене так дивився. А тобі, Оксано, коваль подобається?
Скажеш таке. Мені потрібен такий парубок, який би зіроньку з неба дістав. А коваль що? Може коня підкувати або чорта намалювати.
Дівчата, давайте погадаємо, кому коваль, а кому принц дістанеться.
Добрий вечір, добрим людям на весь мир.
Добрий вечір, Солохо. Може, ти мене не чекала, а? Правда? Не чекала? Йшов до дяка на кутю, але піднялася така хуртовина, що я, побачивши світло в вашому домі, вирішив провідати вас.
Ой, Чубе, прийшли зі святом поздоровити?
Так, так, чудова Солохо, послав же Бог таку ніч перед Різдвом.
Ховайся, Чубе, ховайся, дорогий, Вакула прийшов. Заходьте.
Привіт, Солохо.
Здоров, чорте. Привіт, синку, а я тебе й не чекала. Ти ж на гулянки пішов.
Не любі, мамо, мені ці гулянки.
Знов ця чортова дівка тобі голову морочить. Ти подиви, скільки кругом гарних дівчат.
Що ви, мамо, мені крім Оксани ніхто не потрібен. Десь ці черевички шукати? А чому тут лежать ці мішки? Завтра свято, а в домі до цього часу не прибрано. Віднесу їх у кузню.
Вакула, а куди ти так ніч не йдеш? Що сталося? Ой, бачила, бачила, все кума тобі розкажу. Та ти що? А він? А вона? Ой, лишенько.
Ну що, багато наколядував? Який маленький мішок. А черевички, які за цариця, дістанеш? Дістанеш черевички, вийду заміж.
Прощай, Оксано, шукай собі якого хоч жениха, а мене ти більше не побачиш в цьому світі.
Чорт.
Попався! Зачекай, будеш ти у мене знати, як підбиватися на гріхи чесних селян.
Змилуйся, Вакула, що хоч для тебе зроблю.
Бач, яким заспівав чорт проклятий голосом. Тепер я знаю, що робити. Чуєш, вези як птиця, а черевичками до цариці.
Куди? Сідай, полетіли. Крутою, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь мир.
Добрий вечір вам, добрі люди.
Доброго вечора, коли не брешеш. Хто ти?
Ви мене не впізнали? Це я, Вакула, коваль. Коли проїжджали через Диканьку, то загостювали мене на 2 дні.
А, це той коваль, що гарно малює. Здоров, земляче, чого тебе Бог приніс?
Так захотілося помандрувати.
Добре, потім з тобою поговоримо. Тепер ми йдемо до цариці.
До цариці? А будьте ласкаві, панове, візьміть мене з собою.
Тебе? А що ти там робити будеш?
Візьміть.
То візьмемо його, брати.
Візьмемо, хай йде. Помилуй, мамо, помилуй.
Встаньте!
Не встанемо, мамо, не встанем, помрем, а не встанем.
Мене обіцяли познайомити з моїм народом, якого я до цього часу ще не бачила. Чи добре вам тут?
Так, спасибі, мамо.
Чого ж ви хочете?
Ваша царська величність. І що пошиті ваші черевички, аби моїй дівчині такі?
Встань! Якщо ти хочеш такі ж червички, то це не важко зробити. Принесіть йому зараз же червички, дорогі та й золотом.
Благодарствую.
Потонув, їй богу, втопився. Та що він не залишив цього місця, якщо не втопився.
Що ж, хіба я брехуха яка? Хіба я будь-кого в коров вкрала? Хіба я наврочила кого, що до мене не мають віри? Так щоб я не зійшла з цього місця, якщо б стара переперчиха не бачила на власні очі, як повісився коваль.
Треба бути божевільною, як ти, щоб повісився. Він втопився, потонув у річці.
Відчепися від мене, сатана, бач, клята відьма, щоб не дочекалась дітей своїх бачити, ледашок, тьфу!
Так коваль втопився. Боже ти мій, а який важливий живописець був, які міцні ножі, серпи, плуги умів робити. Яка сила була! Ось тобі й коваль був, а тепер і немає. Треба розказати Оксані.
А Вакула славний парубок. Не принц, звичайно, але даремно я йому сказала про ті черевички. О, хтось прийшов. Може, Вакула.
О, дочка моя, значить, і хата моя.
Тату, ви часом Вакулу не бачили?
А навіщо тобі цей коваль?
Я просто так спитала.
Ану спати, а то покажу тобі коваля.
Оксана, ти чула? Коваль втопився. Та не переживай, він, мабуть, просто пішов з села.
Але що, якщо він справді пішов із наміром більше ніколи не вертатися в село? А навряд чи знається такий молодець, як коваль. Він же так любив мене, він довше всіх такі мої примхи і все за цих черевичок нещасних. Страшно було таку дурницю сказати.
Що там за галас? Хто образив мою доньку?
Хазяїн, у вас товар, у нас купець, у вас дівчина, у нас молодець.
Який товар? Який купець?
Батьку, помилуй, ось тобі нагайка, бий стільки хочеш, тільки віддай за мене Оксану.
Ну, раз так, присилай сватів.
Ой, Вакула.
Оксано, подивись, я дістав тобі черевички, ті самі, що носить цариця.
Не потрібні мені черевички, тільки ти мені потрібен.
Весілля!
Весілля!